Всіх вітаю! Сьогодні у мене буде такий невеличкий влог святковий, тому що у моєї старшої доньки день народження. Ну і ось як все починалось.
А от мамы вообще обалдеть, спасибо!
<laughs> Пожалуйста.
Вау, прям та, та, которая была очень вместительная. А ну можно я сама?
Ну,
И с выдвигающимися вот такими вот.
Поросят.
Розтягували.
Ура!
Смотри.
Наконец-то!
Ну, потому что мы заходили еще там в детскую комнату, но мама меня не купляла ничего там. Появляется вода.
Поздрав... Поздравляю тебя с днем рождения, хорошенько училась.
Спасибо.
Ось, і зараз ми приїхали з Міланкою, вже будемо торт відносити. Ще в А Т Б зайшли, купили ми е, лимонад. Зараз тортик віднесемо, будемо чекати дітей, тому що сьогодні була тривога зранку і трошки змістився там розклад уроків у них. Тому трошки пізніше будемо починати святкування. Мені Уляна каже: мама, ти ж не будеш з нами там, підеш десь? Ага, говорю, піду по магазинам похожу. Вже не хоче, щоб були мами рядом, секретики свої, все таке. Ой. Да, Міланочка? Міланка сьогодні теж нарядилась, да, вибирала собі одяг, красотка, модниця. А так. Угу. Садик пропустила, скаже, да, садочок, то?
Я того, что, того, что я хотела читать.
Да, тому що в Чікен Хат хотіла.
Я
Ну да.
настрою.
Угу. Так, ми заходимо, десь нам тут виділили місце. Отам резерв написано, бачиш? Добрий день. Да. Отут наші будуть місця. Ось тут. Да, тут резерв, у нас тут теж було в тому році день народження.
Мам, подвинь, будь ласка.
Зараз подвину, дочечка.
Так, ще стільчик сюди. Один. І ще один. А ще, поки у нас є час, ми зайшли купити кульки для Ульянки. Ось такі гелеві, вона буде дуже рада. Ми вибрали кульки ось такі яскраві, щоб вони були. Так, ось такий букетик шариків, да, Мілашка? А це грузик такий нам зробили, будемо нести щас туди. Ось такі в нас кульки вийшли святкові, да? І будемо вже чекати, зараз будуть приносити їм меню. Діти вже десь їдуть, тому ми будемо чекати, коли вони приїдуть. Ух ти! Клас! Диви, що ми тобі ще подарували.
Шарики?
Угу.
Вау! Не все открыла.
Да.
Так.
Ух ти, який класний рисунок. Це чиє?
А це що за крем?
Я ухожу, Ульян?
Давай.
Чи мне оставаться?
Уходи. Давай снимешь.
Уходи. Ухожу.
Уходи.
Щоб вам не мешать. А це крем, наверное, да, чи що це?
Не, ну крем великий. Мені подарили.
Напоследок самое интересное.
Не, мы, наверное, на последнем месте.
Уляна, ты сейчас от счастья пойдешь.
Надо это. А давайте на, давайте на видео.
З днем... Ну, давай, happy birthday або з днем народження.
Happy birthday to you. Happy birthday, наша Ульяна. Happy birthday to you.
На Артема.
Давай, ну. Фух, так, вже тортик поїли, вже там погуляли, а тепер вони ще хочуть на атракціони. У нас тут в місті є. І всі дев'ять чоловік зараз підуть на батут і на картинг покататись на машинках. І отличний получається дуже день народження, всі щасливі, всім весело, ну і всі довольні. Так, це зараз ми дивимося, скільки буде коштувати. Так, де це воно, картинг? Готові?
Ти граєшся, да? У тебе рибалочка. Поки діти ганяють на машинках, у Міланочки своя рибалочка, да? Така машинка у нас коштує сто п'ятдесят гривень за два місяці. Ну, тобто за одну машинку, і там катається два, дві дитини. Ну і залишився ще у них батут. Батут в їхньому розпорядженні. Всі щасливі, всі дев'ять мої.
Не страшно? Сюда! Ну как сказать? Чуть-чуть.
Мілашка. Страшно? Ось так і закінчився наш день. Бо Міланка дуже втомилася і вона вже спить. До нових зустрічей!